Вітаємо і ласкаво просимо до програми «У фокусі Європа».
Hello and welcome to Focus on Europe. It's good to have you with us. The destruction of the Nova Kakhovka Dam in Ukraine's south early this month is being seen as yet another war crime in Russia's war against Ukraine.
Ми раді, що ви приєдналися до нас. Знищення дамби в Новій Каховці на півдні України на початку цього місяця стало черговим військовим злочином Росії у війні проти України.
The water in the flooded areas is slowly receding, but rebuilding the infrastructure and removing the debris may take months.
Рівень води в затоплених районах поволі спадає, але відновлення інфраструктури та розбирання завалів може зайняти місяці.
Moreover, the collapse of the crucial dam has sparked fears of an ecological catastrophe.
Крім того, руйнування критично важливої дамби викликало загрозу екологічної катастрофи.
It is estimated that around 1 million people will have no access to fresh water.
Згідно з оцінками, близько мільйона людей не матимуть доступу до прісної води.
This situation is particularly concerning for the older population and people with disabilities.
Ситуація особливо загрозлива для осіб похилого віку та з обмеженими можливостями.
Now, for the people in the affected area, this is yet another disaster in a deadly war.
Для людей у постраждалому районі це чергова катастрофа у цій смертоносній війні. Населення по обидва боки Дніпра стикається з її наслідками.
Populations on both sides of the Dnipro River are facing the consequences. Since this area is on the front lines of the conflict, there is an added danger of mine and explosive contamination as well.
Оскільки ця територія знаходиться на лінії зіткнення, існує додаткова небезпека мін та вибухонебезпечних предметів. Але навіть серед цих випробувань є історії, які мають щасливий кінець, як, наприклад, порятунок Максима та його сім'ї, які опинилися в пастці у затопленому будинку.
But even in the midst of this adversity, there are stories that have a happy end, like the rescue of Maxime and his family who were trapped in a flooded house. What is the definition of a family?
Що таке сім'я? Останнім часом Італії доводиться розбиратися з цим питанням.
Italy is having to deal with this question lately.
Правий уряд прем'єр-міністерки Джорджії Мелоні ускладнює визнання батьківства для одностатевих пар.
Prime Minister Giorgia Meloni's right-wing government is making it difficult for same-sex couples to be recognized as parents.
У своїй передвиборчій кампанії Мелоні вже пообіцяла виступати проти сурогатного материнства та усиновлення дітей гомосексуальними парами.
Meloni had already pledged to oppose surrogacy and adoption by gay couples in her election campaign.
Крістіано і Джорджіо обурені цим.
Cristiano and Giorgio are outraged by this.
Вони живуть у Римі зі своїми доньками-близнючками і тепер непокояться за свою сім'ю.
They live in Rome with their twin daughters and are now worried for their family.
Настав час прайду в Римі, і підготовка до нього вже йде повним ходом. Дженевра та Еммануеле, а також їхні батьки Крістіано та Джорджіо. Вони одна сім'я вже 8 років, і 8 років вони разом ходять на парад.
Наші футболки видно в кадрі?
Крістіано і Джорджіо були парою протягом 20 років. Після довгих роздумів вони стали батьками у 2014 році завдяки сурогатній матері у США. Юридичне визнання таких сімей в Італії ускладнене. Батьківські права спочатку отримує лише біологічний батько, в даному випадку Крістіано.
In realtà l'unica strada che tu puoi percorrere è quella di chiedere al tribunale dei minori che riconosca l'altro genitore come genitore.
Єдиний спосіб для другого з батьків стати офіційним батьком – це подати заяву на усиновлення дитини.
È un procedimento di adozione a tutti gli effetti, è un procedimento lungo, è un procedimento costoso.
Але це займає багато часу і коштує дорого.
Вони пройшли увесь цей процес, і тепер Джорджіо теж офіційно визнаний батьком дітей, але раніше йому було нелегко.
I medici si sono rifiutati di farmi vaccinare perché giustamente io non ero il padre biologico, quindi non avevo potere decisionale.
Одного разу я привів дітей до лікаря, щоб зробити щеплення, а він відмовився робити їм щеплення, тому що я не був їхнім біологічним батьком. Згідно з законом, я не мав батьківських прав.
E all'epoca ancora non avevamo fatto la stepchild adoption, quindi per lo Stato italiano ero un perfetto sconosciuto, un perfetto estraneo.
Усиновлення тоді ще не відбулося, тож держава вважала мене сторонньою людиною.
Ситуація погіршилася після приходу до влади прем'єр-міністерки Джорджії Мелоні та її ультраправої партії «Брати Італії». Раніше у деяких містах дозволялося вписувати імена двох мам або двох тат у свідоцтва про народження. Але новий міністр внутрішніх справ заборонив цю практику. Тому цьогорічний парад має ще більше значення для цієї сім'ї.
Soprattutto di far capire al mondo e a chi ci guarda che non siamo diversi da una famiglia come tanto, siamo due padri, due figli,
Ми хочемо показати світу, що ми нічим не відрізняємося від інших сімей. Ми два тата, у яких двоє дітей. Така реальність.
così. E il Pride è di tutti, non è soltanto nostro, è di tutta la gente che vuole dimostrare vicinanza a chi in realtà in questo momento qualche difficoltà in più l'ha.
Прайд важливий, тому що зараз, коли багато сімей в скрутному становищі, ми повинні показати нашу солідарність і бути поруч із ними.
Є ще одна небезпека для ЛГБТК плюс спільноти в Італії, парламент якої обговорює закон, що забороняє створювати веселкові сім'ї від самого початку. В Італії вже існує заборона на сурогатне материнство, але незабаром можуть заборонити і пошук сурогатних матерів за кордоном. Законопроєкт представила соратниця Мелоні Кароліна Варкі.
Poiché noi la riteniamo una pratica aberrante perché riduce quasi in schiavitù le donne che vengono considerate degli oggetti da poter acquistare, un po' una nuova forma di schiavitù in questo terzo millennio.
Сурогатне материнство – це девіантна практика. Жінок перетворюють на рабинь, на об'єкти, які можна купити. Це рабство третього тисячоліття. Ми впевнені, що ця заборона ефективна.
Siamo convinti che il divieto penale funziona e quindi vogliamo estendere la punibilità, per cui se questa proposta di legge verrà approvata, anche chi la commetterà all'estero, una volta tornato in Italia, sarà punito.
Тому ми хочемо розширити кримінальну відповідальність, щоб навіть ті, хто виїжджає за кордон, були покарані, щойно вони повернуться до Італії. Ми не здамося. Ми завжди будемо боротися за права наших дітей.
Президентка Асоціації «Райдужні сім'ї» вважає, що влада просто намагається розпалити ворожнечу проти одностатевих пар.
В інтерв'ю перед тим, як стати прем'єр-міністеркою, Джорджія Мелоні сказала, що райдужні сім'ї взагалі не повинні вважатися сім'ями. Якщо хтось гей, він повинен жити з наслідками цього і не заводити дітей. Вона каже нам не ставати батьками і робить усе можливе, щоб позбавити нас такої можливості.
Зараз в Італії йде культурна війна навколо того, що таке сім'я і як вона повинна виглядати. Крістіано і Джорджіо не хочуть ховатися, вони пишаються своєю сім'єю і з задоволенням говорять про це публічно із пресою.
Crescono bene, sono qua, sono già al Pride, si divertono, per loro chiaramente è una festa perché sono ancora piccoli, non riescono a capire tutto fino in fondo.
Діти люблять парад. Для них це ніби велика вечірка. Вони ще маленькі. Звісно, вони ще не все розуміють, але вони помітили, що деякі люди кажуть, що ми зовсім не родина, і це їх дратує.
Hanno capito che in realtà qualcuno sostiene che loro non sono una famiglia e quindi dicono che non è vero, come possono dire i bambini.
Вони відповідають: ми сім'я.
І останні опитування показують, що більшість італійців з цим погоджуються. Та все ж консервативна націоналістична коаліція хоче просунути закон проти сурогатного материнства цього літа, і вона має більшість у парламенті. Культурна війна навколо того, що таке сім'я, ще далека від завершення.
Reducing the consumption of oil and gas and moving in the direction of renewables is a challenge that most European countries are facing right now.
Зменшення споживання нафти і газу та перехід на відновлювальні джерела енергії – це виклик, який зараз стоїть перед більшістю європейських країн.
But people in Iceland, in Northern Europe, don't have to face this problem.
Але людям в Ісландії не доводиться стикатися з цією проблемою. Вони живуть на найбільшому вулканічному острові у світі.
They live on the largest volcanic island in the world.
Тут завжди вдосталь геотермального тепла і гаряча вода у надлишку.
There is no dearth of geothermal heat here, and hot water is in abundance.
Фермери, такі як Кнутур Рафн Аурман, також отримують зиск від цього природнього скарбу.
Farmers like Knútur Rafn Ármannsson also benefit from this natural treasure.
Цей фермер, який вирощує помідори, має джерело гарячої води прямо на порозі свого будинку.
The tomato farmer has got his supply of hot water right on his doorstep.
Навколо теплиць Кнутура Рафана Аурмана кипить сама земля. Геотермальне тепло підживлює гарячі джерела всього за кілька метрів углиб. За певну плату ісландські фермери можуть використовувати природні енергетичні ресурси цього вулканічного острова.
We are getting out of about 68 liters per second of 90 degrees hot water for the greenhouses, for the houses, for the solar houses, farms here around.
Звідси ми отримуємо близько 68 літрів на секунду 90-градусної гарячої води для теплиць, а також для будинків, дач, ферм, тут і в околицях.
Мережа труб розводить гарячу воду по теплицях Кнутура, підтримуючи постійно м'яку температуру для його помідорів. Він також використовує природні джерела для поливу рослин.
What kind of water we are giving to the plant is a key thing, because tomatoes are 92% water.
Те, яку воду ми даємо рослині, має ключове значення, тому що помідори на 92% складаються з води.
So I believe we need to give the plant a good quality water to get a good quality of tomatoes.
Тож я вважаю, що для отримання якісних помідорів потрібно використовувати якісну воду.
And in Iceland we have really much good quality cold water coming from our mountains.
І в Ісландії вода дійсно дуже хорошої якості, вона надходить з наших гір.
So I think water in our plant is the same with the water that we are drinking in our houses.
Кнутур дуже пишається своєю екологічною теплицею. Він навіть отримує енергію для ламп задля вирощування рослин із відновлювальних джерел енергії. Дедалі більше міжнародних гостей приїжджають, аби подивитися на його теплицю і дізнатися з його презентації, як ісландці використовують свої енергетичні ресурси. І вони можуть скуштувати продукцію у фермерському ресторані, оточеному томатними плантаціями. Його сусідка за кілька сотень метрів звідси вирощує полуницю. Геотермальне тепло можна використовувати для створення оптимальних умов, щоб вона росла цілий рік. На фермі Хольмфріри Гейсдотіри теж усе природнє.
We are not spraying the plants at all, no chemicals.
Ми взагалі не оприскуємо рослини, жодних хімікатів.
We are using bio defenders on the plants to take care if there will be some pests.
Ми використовуємо лише біозахисники для рослин, щоб запобігти появі шкідників. Свіжі фрукти та овочі на острові з довгими холодними темними зимами обходяться недешево. Але фермерка, яка вирощує полуницю, сподівається, що в майбутньому в ісландських теплицях будуть вирощувати ще більше овочів і фруктів.
There are not all people willing to buy Icelandic ones because they are more expensive.
Не всі люди готові купувати ісландську продукцію, бо вона дорожча.
But we are always talking about the health and how good the Icelandic strawberries and vegetables are.
Але ми завжди наголошуємо на здоров'ї і на тому, наскільки корисні ісландські овочі та полуниця.
Імпортна продукція в магазинах усе ще дешевша. Якби не відносно дешева геотермальна енергія, вирощування овочів та фруктів тут було б неприбутковим. Ісландці здавна знали цінність своїх гарячих джерел і гейзерів, але не завжди знали, що з ними робити.
And people didn't like it much because it was just like open, the animals could go into it and died, so it was not a good <laughs> place.
Людям це не дуже подобалося, тому що джерело було просто відкритим. Тварини могли туди зайти, і вони гинули, тож це було не дуже хорошим місцем.
But then around 1925 or 6, the farmers decided to catch the water.
Але потім десь у 1925 чи 26 роках фермери вирішили звести криницю.
And that's why they built the concrete over it, and that's how they can use the water.
Тож вони забетонували джерело і тепер можуть користуватися водою.
Are you ready?
Хоч геотермальна енергія Ісландії здається недорогою та невичерпною, експерти застерігають від надмірного споживання гарячої води із джерел. Вони живляться переважно підземними водами, і на їхнє повторне наповнення можуть піти десятиліття.
The thought of living in a European city sounds like a dream for many, especially a city that is so popular that everyone wants to visit it at least once in a lifetime.
Думка про життя в європейському місті для багатьох звучить як мрія. Особливо в місті настільки популярному, що кожен хоче побувати в ньому хоча б раз у житті. Але для тих, хто насправді там живе, як Ельс Іпінг, яку ми зустріли в Амстердамі, популярність її міста перетворилася на справжній кошмар.
But for those who actually live there, like Els Iping, who we met in Amsterdam, the popularity of her city has turned out to be a nightmare. Millions of tourists come to Amsterdam every year.
Мільйони туристів приїжджають в Амстердам щороку.
Party tourism has become such a problem in the city that special signboards have been put up to ensure that tourists do not drink and disturb the local population, especially at night.
Тусовочний туризм став такою гострою проблемою в місті, що з'явились спеціальні таблички, аби туристи не пиячили і не заважали місцевому населенню, особливо вночі. І це стосується не лише Амстердама.
Amsterdam isn't alone. Many major European cities are having to deal with this problem, and Amsterdam seems to have found some solutions, but not to everyone's liking.
Багато великих європейських міст стикаються з цією проблемою. І Амстердам, здається, знайшов деякі рішення, проте не всім вони до вподоби.
Вечір п'ятниці, 22:00, в Амстердамі у кварталі червоних ліхтарів. Ельс Іпінг хоче поговорити з тими, хто порушує громадський порядок. Вона місцева жителька і більше не може терпіти натовпи туристів.
This is a normal weekend night.
Це звичайний вечір вихідних.
And the later it gets, the more noisy the people get.
Чим пізніше, тим галасливішими стають люди.
Вона натрапляє на групу туристів, які блокують вхід до будівлі.
If you please can find a place to sit.
Знайдіть, будь ласка, інше місце, де можна присісти. Дякую.
Thank you.
Вона хоче менше туристів, менше нічного життя, більше спокою і більше правил у районі червоних ліхтарів.
It's the medieval center of Amsterdam. It's the most beautiful part of the city.
Це старовинний центр Амстердама. Це найкрасивіша частина міста, і з нього зробили Діснейленд.
And it's Disneyland. But then Disneyland with naked women behind windows and drug tourists.
Але Діснейленд з голими жінками за вікнами і наркотуристами. Ми не можемо це терпіти.
So we can't stand it.
Місто вже запровадило певні заходи, щоб взяти під контроль надмірний тусовочний туризм. Зокрема, розпочато кампанію, орієнтовану на британців із закликом триматися подалі.
Також кажуть, що бари і будинки розпусти повинні закриватися раніше і що заборонено куріння канабісу у кварталі червоних ліхтарів. Що на це кажуть туристи?
Так, тут дуже людно.
Man sieht ja die Menschenmassen.
Напевно, тут навіть вікна не можна відчинити, бо дуже шумно і пахне травою.
Und da könnte ich mir schon vorstellen, dass man da nicht im Fenster machen kann, weil es entweder nach Gras riecht oder die Lautstärke zu krass ist.
Для мене це невелика проблема, але я думаю, що для більшості людей все інакше.
So for me, it's not a big deal, but I think it's for most people.
Якщо ви молоді і приїхали в Амстердам, то не дуже добре, якщо вони будуть зачинятися раніше.
Wenn man jung ist, weil wenn man hier in Amsterdam kommt, sie früher schließen, finde ich eigentlich nicht gut. Solange man noch ein paar Shops hat, man rauchen kann, ist eigentlich ganz gut.
Якщо залишиться ще кілька крамничок, де можна буде покурити, то все тоді гаразд.
Важко не помітити такі ознаки в окрузі. Очевидно, що місто намагається врегулювати ситуацію. Але для тих, хто заробляє на нічному житті, ситуація ускладнюється. Ця секс-працівниця хоче залишитися анонімною.
6.000 à 7.000.
Вона каже, що проблема у тому, що будинки розпусти зачиняються на 3 години раніше, ніж колись.
Hoewel dat schattingen zijn van voor COVID. Het kan zijn dat het nu wat minder is. We missen een groot deel van de inkomsten.
Ми втратили значну частину нашого доходу, і щоб компенсувати це, більше дівчат виходять на вулицю, щоб знайти клієнтів і привезти їх сюди.
En om dat te compenseren is dat er nu na drieën toch meer meiden zijn die op straat klanten proberen te werven of die mee naar huis nemen.
Це дуже небезпечно.
En dat is pas echt gevaarlijk. Een paar jaar geleden is een sekswerker zodanig zwaar mishandeld dat ze nog steeds in coma ligt.
Кілька років тому одну секс-працівницю так сильно побили, що вона досі в комі.
Вона каже, що в будинках розпусти безпечніше і що по п'ятницях і суботах там дійсно дуже людно. Але масовий туризм – це проблема не лише Амстердама, і ці заборони допоможуть лише окремим місцевим жителям.
De maatregel is genomen omdat de mensen dan rustig kunnen slapen.
Ці заходи були запроваджені для того, щоб місцеві жителі могли краще спати.
Als je weet dat daardoor mensen die gewoon hun legale beroep uitoefenen, daardoor meer gevaar lopen, of je dan nog zo lekker slaapt.
Але ми знаємо, що через них люди, які просто легально роблять свою роботу, наражаються на більшу небезпеку. Чи добре їм спиться тепер?
Які більш раціональні заходи проти масового туризму можна було б запропонувати? Фрік Валлах – нічний мер Амстердама, який представляє різні нічні спільноти і виступає посередником між мешканцями і владою. Він вважає, що місто обрало хибний шлях, запроваджуючи дрібні заборони і ухиляється від очевидних заходів, які є необхідними.
Ми повинні серйозно зайнятися туристичною галуззю, а саме дешевими авіаперельотами. Це мало б сенс і для навколишнього середовища. Тоді нам не доведеться руйнувати традиції та спадщину Амстердама, такі як ліберальна політика щодо канабісу та секс-праці.
Повернімося до насиченого вечора п'ятниці. Ельс Іпінг раніше була членом ради, тому багато людей тут знають її та її погляди.
Is that the public cost of this kind of tourism is too high.
Суспільні витрати на такий вид туризму занадто високі.
Її перебиває жінка, яка каже, що має тут бар.
Yeah, we can go on.
Ми не скаржимося, бо на цьому роблять бізнес, на цьому заробляють на життя. Я розумію, чому ви не скаржитеся, але ви ж не можете сказати: ми не скаржимося, бо не гадимо в тарілку, з якої їмо.
Місцеві жителі проти місцевих підприємців. Конфлікт може навіть стати особистим. Якого висновку дійшла Ельс Іпінг?
The aggressiveness Towards me and maybe the others as well is growing by the entrepreneurs.
Агресивність по відношенню до мене і, можливо, до інших зростає з боку підприємців.
I can see it as a compliment because we are a threat, but it's not nice.
Я можу сприймати це як комплімент, тому що ми становимо для них загрозу, але все ж це не дуже приємно.
Цього року Амстердам очікує понад 18 мільйонів туристів. Для когось це кошмар, для інших – золота жила, для міста – дилема. Дилема, яку навряд чи вдасться вирішити найближчим часом.
No one learns effectively on an empty stomach.
Ніхто не вчиться ефективно на порожній шлунок, але в Німеччині деякі діти відвідують школу, навіть не поснідавши.
But in Germany, some children attend school without having eaten breakfast.
Хороша новина – люди похилого віку в країні об'єднали зусилля, щоб змінити цю ситуацію.
The good news is that senior citizens in the country have joined hands to change that. These three ladies in Germany's Dresden are putting a smile on the faces of children every morning by making sure that they start their day with a good meal.
Ці три жінки в німецькому Дрездені щоранку дарують посмішку дітям, дбаючи про те, щоб вони починали свій день із повноцінного сніданку.
Around 2,000 senior citizens are doing this good deed in lots of schools across the country.
Близько 2000 літніх людей роблять цю добру справу у багатьох школах по всій країні. А на сьогодні це все.
That's it for this week. We'll be back next week.
Бережіть себе і до зустрічі наступного тижня.
Until then, goodbye and take care.
Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, 2023 рік.